Юль, нам потрібно серйозно поговорити. Невже вони погодились нас відпустити? А це ти вже йому натякнула? Та після таких новин це вже не важливо. Почекай, не треба. Я не можу прийняти цей браслет і, і взагалі я маю тобі дещо сказати. Дай подивитися. Яночка, я зроблю все, що захочеш. Е, будь ласка, покажи документи. І в кіно, і куди захочеш.